В дитинстві мене вчили, що треба бути хорошою людиною, а також, що існує справедливість. І ці два поняття були поєднані між собою. Тобто достатньо бути хорошою людиною, і через те, що світ в цілому справедливий, то тобі справедливо буде повернене умовно добро, яке ти робиш. Звісно ж, що це виявилося зовсім не так. Реальність показує геть інші історії. Ви не задумувались, чому у нас при владі немає гарних людей, скажімо так. Де всі такі лідери? І я зовсім не про те, що це щось неправильне. Навпаки, я почав думати, а чому так відбувається. І дійшов до того, що коли ми в такому в дитячому сенсі чекаємо справедливості, то ми начебто не дуже розуміємо, як побудований наш світ, і просто очікуємо, що якось автоматично буде справедливість. А на ділі люди, ну, скажімо так, людина людині вовк. І при нагоді завжди буде атакувати. Тому людина, лідер, яка очікує справедливості апріорі, виходить так, що не готова захищати тих, для кого він лідер, захищати від таких нападок. Добра людина таке саме. Вона наче дорівнює людині наївній. Вона чомусь думає, що це добро, і на нього будуть відповідати тобі добром. Але, дуже розповсюджена історія, коли на твоє добро люди думають, ну, якщо ти робиш таке якесь добро, то, мабуть, ти ж маєш якийсь власний зиск з цього. Ти ж не просто так альтруїст, який робить собі не на користь щось заради інших, а якщо ти робиш так, то навіщо? То ти жертвуєш собою, а хто завтра? Хто завтра нас поведе? Якщо ти зараз сьогодні себе загубиш фактично. Тобто ці концепції дитячі, вони справді дитячі. І справді світ інший. Тому люди очікують, що лідер буде жорстким, що лідер буде готовий захищати, скажімо так, свою власну справедливість, яку він покаже, розкаже про неї. Я вважаю ось так. Він скаже. Можливо, навіть він скаже, що мені от певні закони не подобаються, можливо, певні устрої не подобаються. Але я бачу справедливість саме от в такій схемі. І каже, яка це схема.
І потім готовий захищати це, захищати жорстко від усіляких нападок. Люди, які будуть йти за таким лідером, будуть відчувати, що він захистить їх і їх інтереси, які співпали. І ніколи від от тієї дитячої, доброї, справедливої людини ви такого не очікуєте. Такі люди скаржаться на те, що світ не ідеальний, світ несправедливий. Вони не так часто борються. Борються за свою справедливість. Тому виходить таким чином, що ця дитяча така людина, справедлива та добра, вона не дуже корисна для суспільства. І, відповідно, суспільство ніколи не буде йти за такими людьми. Таких людей будуть вважати слабкими, бо, ще раз повертаємося до того, як це влаштовано в світі. Та давайте просто подивимось зараз початок 25-го року. Що відбувається навколо? Це дуже гарна ілюстрація. Раніше ми могли частково щось бачити таке, частково лише здогадуватись, але тепер ми вже це бачимо наочно. На кого ти будеш розраховувати зі своєю справедливістю та добротою? Ти маєш показати, що в тебе є інструменти і воля боротися. І боротися жорстко. Фактично знищувати ворогів своїх, ідеологічних, неважливо, тих, хто за іншу справедливість, не таку, як у тебе. Тому що справді ця боротьба за певні справедливості, вона може доходити до знищення жорсткого супротивника, інколи навіть фізично. Це такий світ. Тому варто, напевно, дуже сильно подумати, коли ми виховуємо власних дітей, які цінності ми їм закладаємо. Чи ми їм досі так кажемо, що треба бути доброю, хорошою людиною, що існує справедливість. І зрозумійте, я не закликаю виховувати злих дітей, таких борців заради боротьби. Я більше ставлю питання, а що з цим робити? Бо справді ці цінності, справедливість, доброта в суспільстві, вони потрібні. Тому що ми живемо так в суспільствах, де ми маємо думати не тільки про власне щось, а й про добробут суспільства. І щоб суспільство існувало, йому потрібна цінність справедливості. Тож, В цьому є певний сенс. Але от така форма безумовна, така форма безумовної віри в справедливість, безумовної віри в те, що добро переможе, краса переможе. Воно ж, ми ж бачимо, що воно не працює. Тому тут, можливо, повертаємося до такої тези, як кажуть, добро з кулаками, оце все. Цього дуже і дуже сильно не вистачає тим людям, які хочуть бути добрими та справедливими. Якась така історія виходить. Ще я хочу зараз звернутися до тих, хто це послухав і думає, ну як же так, коли вас от ви слухаєте і щось підіймається всередині, ви таке кажете, це ж, ну тут щось не так. Чому людина, яка правильно, умовно живе, за твоїми словами, Олекса, буде завжди залишатися десь осторонь і будуть забивати? Це щось не те. Тут звертаюся до початку цього відео про те, що ну не працює так. Не працює. Ви маєте вміти захищати себе, своїх рідних, близьких і далі то коло, яке ви хочете захищати. Я тут маю на увазі, що хтось захоче бути там одинокою людиною і звертати увагу лише на себе, жити заради себе. У когось є родина. Хтось скаже, мене от турбує родина і не вистачає мене ані бажання, ані сил піклуватися про ширші кола, що навколо мене є. Які кола? Ну, наприклад, друзі. Друзі можуть і самі за себе постояти, наприклад, вони ж також особистості. Можливо, ти скажеш, що окей, я ще і додаю коло друзів. Спочатку, звісно, я піклуюся про себе, щоб я міг піклуватися і про інші ширші кола, так, про родину, про друзів. Потім, можливо, ти кажеш, що в тебе є сили, бажання піклуватися про ще ширші кола. Можливо, це ваш будинок. Можливо, це навіть багатоповерхівка. І хтось скаже, мені байдуже, там, нехай там ОСББ щось вирішує там самі, а хтось скаже, я буду активну участь приймати ще й в цьому. І оцю спільноту буду також захищати, так? Хтось скаже далі, що мене цікавить місто. Я буду цікавитись тим, що відбувається там в політиці, буду висловлюватися і так далі. Хтось буде поширювати далі на країну. Ну і так далі, і так далі. Хтось може сказати, що мене турбує доля людства, континенту, людства, там, хто як.
Тож мова тут про кола, і думаю, що нормально, що не у всіх є як мінімум ресурси думати про всі кола, які можуть існувати, в яких ми, звісно, що живемо. Навіть якщо ми не цікавимось, то ми всі живемо на планеті, так, і, наприклад, є якісь проблеми, які можуть виникати на планеті, і вони можуть там торкнутися і нас. Тож так чи інакше ми все одно в цих колах живемо. Але от кожен розповсюджує свій цей захист на різний рівень цих кол. Повертаючись до лідерства, до того, кого люблять, кого обирають, кого шанують, все-таки сила. Потрібна сила, як мінімум для захисту. Ви не обов'язково маєте бути агресором. Але агресор має бачити, що ви сильні, що ви можете дати здачу. І навіть піти в атаку за потреби, як мінімум. Тож оця концепція гарної, доброї, справедливої людини зараз, думаю, переглядається дуже багатьма. Я думаю, що сучасні філософи також розмірковують над тим, що з цим робити. Тому що, звісно, вже там ще багато століть тому античні філософи також думали про ці категорії, як справедливість, і приходили все-таки до того, що це чеснота і це важливий атрибут суспільства. Але, як бачимо, цього замало. Замало просто сказати, що є справедливість. Має бути інструмент для втілення цієї справедливості. Ну так.